Учасник Майдану.
Шановні друзі, шановні побратими, як вже сказано, всі є учасниками Майдану, і Київського, і місцевого Майдану. Я ще представляю партію «Батьківщина», ну і член виконкому від «Батьківщини» тут, як кажуть, один від опозиції у цьому виконкомі. Певно, у вас у всіх є такі, ну, 100% або 90% є такі посвідчення членів Майдану, як не місцевого, то київського. Я хочу сказати, що я задоволений тим, що мої діти теж такі мають посвідчення. І в тому числі мій зять воєнний, який сьогодні воює вже 5 місяців на передовій, майор, сапер-міньор Андрій Романович, от, який передає нашому Майдану теж вітання сьогодні. І хочу сказати, що в той день, коли ми якраз на Інститутській з колегами, он Сан Саныч був, Василь, в той самий день ми були з друзями теж тут. І коли йшли на Верховну Раду, коли ті всі вулиці були перегороджені, і з тої криші трьохповерхової біля аптеки якраз стріляли в нас тими гранатами сльозогінними і пульками тими пластиковими з свинцем, то страху не було. Там були повністю прості мирні люди, були студенти, були жінки, були школярі, були ветерани, інваліди. І всі йшли мирно, і на них напала ця зграя бандитів Януковича. І коли молодь наша з щитами пішла вперед, а старше покоління чуть-чуть відійшло, то ми співали всі разом пісню «Ой, у лузі червона калина». І в честь наших батьків, в честь мого батька, який 10 років лагерів відсидів сталінських, і в честь всіх нас, всіх героїв Майдану, я хочу, щоб ми разом сьогодні заспівали цю пісню. Ой, у лузі червона калина нахилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. На другий день по приїзду, це був якраз четвер, після того Майдану, після того побоїща, <clears throat> якраз був виконком. І первими словами, коли я зайшов на виконком, це було прохання до всіх членів, в тому числі мера, прокурора, суддів, начальника міліції, встати і спом'янути хвилиною мовчання тих людей, які загинули на Майдані. Це було трудно сказати, але, слава Богу, всі встали, всі спом'янули хвилиною мовчання наших героїв. <clears throat> І сьогодні ми повинні боротися за ті ідеали, за які наші люди віддавали життя там, та сотня небесна, за які віддають наші діти життя сьогодні в боротьбі з фашистським режимом Росії. І ми повинні боротися за те, щоб ті люди, які сьогодні там воюють, мали ті мізерні квоти, мізерну допомогу, в тому числі земельними ділянками, кругом яких сьогодні проходять невпізнані речі. Коли людям положено видати сьогодні діляночку під будівництво, починаються якісь викрутаси на рівні влади, починається дільошка, починаються там якісь кооперативи создавати, спеціальні організації, а людині конкретно не видають тих 7-8 соток, щоб вона могла будувати. Давай, йди через когось, ми тобі побудуємо, ми наживемося на цім ділі, будемо мати проценти, а може, тобі через 10 років щось построять. Тому наша задача слідкувати, щоб все було порядочно, щоб все було справедливо. І ми всі повинні бути спеціалістами, всі повинні бути грамотними, щоб будувати нашу державу правильно і чесно. І я вірю, що ми цього досягнемо. Слава Україні!
Героям слава!